Вітаємо у нашому сьогоднішньому аналізі. Ми заглиблюємось у те, як пошуковики, ну, власне, індексують цей величезний інтернет. І то майже миттєво. Як це взагалі можливо?
Так, задача справді грандіозна. І розбиратимемось ми на прикладі патенту США е, номер вісім тисяч сто тридцять шість тисяч двадцять п'ять B один. Автори Хуйцань Джу та Анураг Ачар'я з Google.
Ага, патент Google. Значить, наша ціль – розібратись, як вони придумали призначати ці спеціальні мітки, теги веб-сторінкам от прямо під час сканування, не після.
Саме так. Щоб пошук був і швидким, і релевантним.
Бо інакше як встежити за мільярдами сторінок, які з'являються і змінюються, ну, буквально щохвилини?
От, власне, головна проблема, яку цей патент вирішував, це затримка, ну, раніше як було. Сканували величезний шмат вебу і аж потім починали індексувати.
Тобто свіжі новини, наприклад, могли з'явитися в пошуку, ну, із запізненням.
Так, і значним. А це, погодьтеся, не дуже добре.
Звісно. То яке ж рішення? В чому суть патенту?
Патент пропонує систему присвоєння е, ідентифікаційних тегів документів, скорочено doc I D.
Doc I D.
Так, це унікальні внутрішні мітки, ну, скажімо, тридцятидвохбітні числа. І їх дають кожному документу в момент додавання до індексу.
Ага, не після, а от прямо в процесі.
Точно. І найцікавіше, ці doc I D не просто якісь там номери. Вони кодують так звану запито-незалежну релевантність.
Запиту незалежну релевантність. Секунду. Це щось типу внутрішньої оцінки важливості сторінки ще до того, як хтось щось шукає?
Саме так.
Наприклад, PageRank. Про нього ж згадується в патенті.
Так, так, PageRank – це якраз класичний приклад такої метрики. Він оцінює авторитетність сторінки.
Угу.
І от ключова ідея патенту. Весь діапазон можливих doc I D, всі ці числа, розбито на рівні, називається tiers.
Угу.
Кожен такий рівень відповідає певному діапазону цієї самої релевантності. Ну, того ж PageRank, наприклад.
Хвилиночку. Тобто, коли сканер знаходить нову сторінку, він одразу, ну, приблизно оцінює її важливість.
Так.
Угу. Знаходить потрібний рівень і дає їй наступний вільний номер саме з цього рівня.
Абсолютно вірно. Зазвичай це найменший доступний номер у цьому рівні.
Ого! Це ж ніби попереднє сортування за важливістю прямо під час індексації. Така собі швидкісна смуга для важливих сторінок.
Ну, по суті, так і є. І оскільки результати пошуку часто видаються в порядку зростання doc I D, це гарантує, що найбільш релевантні документи, ну, за цими от запиту незалежними показниками, з'являються на початку списку.
Ага.
Навіть якщо система обробила лише частину індексу.
Ось воно що. Тому свіжі новини чи важливі оновлення з'являються так швидко. Система їх одразу помічає і ставить, так би мовити, у пріоритетну чергу.
Саме так, це значно прискорює обробку запитів. Патент ще описує, як система відстежує ці присвоєння. Для цього використовуються спеціальні карти – Maps.
Карти?
Так, одна карта зв'язує унікальний відбиток U R L, ну, fingerprint, з присвоєним doc I D, а інша, навпаки, doc I D з відбитком U R L.
Зрозуміло. Щоб знати, якому U R L відповідає який номер і навпаки.
Точно. Ці карти періодично оновлюються, там є процеси flushing та merging для ефективності. Карта doc I D to F P, тобто та, що веде від номера до відбитку U R L, вона критично важлива.
Ну так, без неї система б мала лише внутрішні номери і не знала б, яку адресу показати користувачеві.
Абсолютно.
Отже, саме це і дозволяє те, що патент називає індексацією майже в реальному часі. Новий контент стає доступним, ну, практично миттєво.
Так, і навіть передбачено, що робити, якщо якийсь рівень doc I D раптом заповниться. Ну, чисто теоретично.
І що тоді?
Система просто присвоїть I D з найближчого незаповненого рівня, щоб хоча б приблизно зберегти це сортування за релевантністю.
Зрозуміло. Отже, якщо підсумувати, ця система тегування рівнів doc I D – це справді таке хитромудре рішення.
Так, інженерний хід.
Щоб збалансувати швидкість індексації, яка має бути шаленою, і релевантність результатів у цьому динамічному середовищі інтернету.
По суті, це спосіб приборкати інформаційний хаос. І що тут, знаєте, захоплює? Це те, наскільки рано приймається рішення про важливість документа.
Так, на основі якихось початкових метрик.
Ще до того, як система бачить повну картину всіх зв'язків. Це, по суті, такий собі прогноз важливості.
І от, власне, фінальна думка для роздумів. Якщо ця первинна класифікація за важливістю відбувається так рано, на основі метрик, які, ймовірно, теж змінюються,
Звісно, змінюється.
то як пошуковим системам вдається постійно адаптувати самі ці критерії важливості? Адже і сам інтернет, і те, що ми вважаємо важливим чи релевантним, змінюється, ну, просто з неймовірною швидкістю.